В прошлом году это резко все было, как бы спонтанно, но мы в прошлом году также покупали генераторы, разные устройства, чтобы вот более-менее это время пережить.
Дмитро ще в минулому році почав готуватися до відключень світла. Зараз його родина повністю готова.
Сейчас мы еще больше готовы, уже у нас все есть, бензин в запасе, генератор работает, масло купленное, пауэрбанки есть. Ну, переживем это время, слава богу.
Готуються до відключень і батьки, адже розважати дітей без комп'ютерів і телефонів ще та задача.
Заряджаємо павербанки, готуємо свічки. Ось так і готуємось. Головне, щоб була перемога. Діти в ігри граємо. Це набагато краще, коли вони погано сидять коли в телефонах. А зараз ми просто граємо в ігри, більше приділяємо уваги дітям. Це йде тільки-тільки на позитив.
А ми прошлий рік нормально. Зовсім, ну, погано не було. Нормально, пережили. Це через Wi-Fi все, що працювало, так і розвлікали. Якось гралися самі, ну, якось проводили час. Нічого страшного. Да.
Інтернет ще був?
Да, був. Ще було 3 часа є, потім вже немає.
Підготовку до відключень розпочали і бізнеси. Одна з компаній, яка займається поштовими перевезеннями, як по Україні, так і за кордон, ще з 2022 року закупили все необхідне для безперебійної роботи.
Зараз покрито усі відділення, тобто навіть самі маленькі відділення, вони мають по генератору. Також було закуплено старлінки для того, щоб не було перебоїв з мобільною мережою, а також інтернетом. В принципі, зараз на даний момент усі відділення можуть працювати автономно, тобто немає ніяких перешкод на те, щоб отримати посилку, відправити посилку, або просто тут зарядити гаджети, зв'язатися з рідними і так далі. Тому що кожне відділення – це, по суті, пункт незламності.
Окрім цього, поштомати всі обладнані акумуляторами, тож люди можуть забирати свої посилки, не зважаючи на відключення. Ситуація з енергопостачанням в Дніпропетровській області та по всій країні наразі складна. Є дефіцит, тож диспетчери вимушені вдаватися до обмежень споживання енергії. Працюють за принципом «одна черга відключена, дві включені».
Кожну добу, на кожну добу наперед, починаючи з вчорашнього дня, НЕК «Укренерго» видає нам ліміт, погодинний ліміт на споживання по області в об'ємах кількості мегаватт і таким чином використовує графіки погодинного відключення.
Також в компанії закликають обмежити споживання електрики в вечірній час доби з 17:00 до 23:00.
Такі речі, як там пральні машинки, або такі речі, як Кондиціонери або там кавомашина, там, або ще щось, да, що працює на електроенергії і споживає багато. Да, ну, там, якщо казати про білизну, про утюги, утюг. Ці всі речі бажано здвинути, да, і я б там просив би глядачів, щоб вони це робили, здвинути в часи, коли немає найбільшого навантаження. Да. В вихідні у нас зменшується дуже сильно навантаження.
Дізнатися актуальну інформацію про відключення можна в чат-боті Viber, Telegram та на офіційному сайті ДТЕК. Вже на наступному тижні ситуація в енергосистемі може поліпшитись, зазначають в Укренерго. Проте повністю уникнути відключень не вдасться ні влітку, у період кондиціонерів, ні восени, коли будуть вмикати обігрівачі. Анастасія Каюда, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.